Серед багатьох змін, які пропонує законопроект номер десять триста тринадцять про посилення соціального захисту військовослужбовців, який Верховна Рада нещодавно підтримала у другому читанні, особливий інтерес викликає скасування статусу обмеженої придатності особи до військової служби. Давайте розберемось, що на нас чекає. Хочу наголосити, що я не побачив в проєкті закону прямої норми про скасування обмеженої придатності. Тому мені складно коментувати ці зміни в законі, адже під час голосування зазначену поправку не ставили на підтвердження. Її мають врахувати у фінальному тексті, який передадуть на підпис голові Верховної Ради. Єдине, від чого можна відштовхнутись, це інший відомий законопроект номер десять чотириста сорок дев'ять про внесення змін до нормативно-правових актів, які стосуються мобілізації. В ньому прописано, що громадяни України, які були визнані обмежено придатними до військової служби, підлягають повторному медичному обстеженню з метою визначення придатності до військової служби. По логіці законотворців, обмежено придатних військових буде визнано або непридатними, або придатними до служби. Питання напрошується саме собою. Як залучати до служби тих воїнів, яких з категорії обмежено придатних перевели до категорії придатних? Адже їх хвороби нікуди не поділись, і людям з проблемами хребта протипоказані фізичне навантаження, астматикам польові умови, а при виразці шлунка потрібна дієта. Такі протипоказання повинні прописуватися обмежено придатним у рішенні В Л К. Тому, що буде далі, наразі невідомо. Швидше за все, попереду у нас масштабні оскарження нових постанов військово-лікарських комісій у вищестоящих В Л К, а також у судах. Якщо ваші права було порушено, ви потребуєте юридичної консультації та роз'яснення норм законодавства, допомогу у складанні позовної заяви, рапорту, скарги, а також супроводу вашої справи у судах всіх інстанцій, мої контакти ви знайдете в описі профілю.